Чекай! Маєш хвилинку. Мужик, заціниш анекдот. Давай, розказуй. Йдуть короче, м два сталкери: досвідчений і новачок. І короче, м як там далі? А! І досвідчений каже новачку. Іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди. А досвідчений задоволено кричить. А, а, Як же він там сказав? Чекай, зараз гадаю. Mm -hmm. А досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю. Так, блін. Слухай, сталкера. Я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів, чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти, на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати. Та кілька анекдотів чув. Спробую допомогти. О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Починаємо. Мужики. Увага! Анекдот! Блін. Знову цей гуморист. Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже. Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже. Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить. Ви головне не лякайтеся. Але в сусідній палаті лежить. Султан! Тож ви судно своє бережіть! <су> Султан! Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти. Слухай, гуморист. А слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Все-все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнули. Давай до нас. Ряпнемо за відвати. Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз. Щось пичений, явно захотілося. Підходь, хоча б віддячу. Дякую, Сталкера. Перший крок зроблено. Місце біля вогнища знайшов, а там скоро і напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий!